Шалом, це Славко, я сам не чекав від себе такої приті. Я скажу, що є ще засоби на простудні захворювання, є можливість відновити свою спроможність працювати не тільки руками, щоб шукати щось, але й головою. І цей засіб бурбон. Щоправда, ми з Асією радикально розійшлися в думках щодо його використання. Вона каже, що ні, я кажу, що да. Сподіваюсь, ви, наші любі донатори і спонсори, нас розсудите, чи мало це сенс з моєї наступної передачі. Про що я? Поки ми це з Асією сперечалися, змінилася знову ситуація на півдні плацдарму. Бачите, Зелений Гай, тернові поди, росіяни знов контратакують. Ну, бачимо, що вони вирішили наплювати на ті дві ділянки українського контрудару і діють тут на півдні. Чому? Чому? Я вже це питання задавав, поки що зараз з'явилася можливість поговорити за російську пропаганду. Яким частинам українським, яким з'єднанням російська пропаганда нав'язує участь у цих діях на півдні плацдарму? Це, перш за все, 35-та бригада морської піхоти, 36-та мотострілецька, 59-та мотострілецька. Зараз ми за все це поговоримо. А звідки ми це все дізналися? В росіян з'явилася своя токійська роза. Ну, роза з неї поганенька, відверто сказати, який бамбас, такі і рози на ньому. Це так звана Василіса 2.0. Ну, це їхній зливний бачок, пропагандивний. До йому до токійської рози я скажу, що як до Києва рачки їм не дійдуть вони до такого рівня, але всяку таку інформацію вона скидає, її готують, ясно, що це бачок. Чому цікаво? Ну чому 35-та, ясно, на старих картах була 35-та бригада морської піхоти, отут, от на цьому напрямку її завжди позначали, вони взяли цю 35-ту бригаду. Як там є, я навіть не питаю, не дізнаюся з вами, зрозумійте. Ми говоримо про те, що робить російська пропаганда. Так, щось знову ордре де баталії українського війська вимкнулося зараз. Треба сказати, о, ось, 59-та завжди тут була, ось, 59-та мотострілецька, вона в цьому районі відмічалася не завжди, цілком можливо її участь і з оперативного резерву, цілком можливо, що її кинули на розвиток ситуації. Ви ж знаєте, 59-та окрема мотопіхотна бригада з оперативного командування Півдня. А от чому 56-та? Мене оце дуже цікавить. Чому вони взяли 56-ту Маріупольську бригаду, ви знаєте, оце мене цікавить дуже сильно. Чи вони взяли рештки якоїсь бригади, чи вони оперують просто за старою пам'яттю, що вона з ними була пов'язана. Я не знаю, чому вони пов'язують участь 6-ї бригади, щоб вона була нами відновлена. Це було б дуже непогано, між іншим, новина поповнилася. І дія отут от в напрямку на півдні, ви бачите, Зелений Гай, Тернові Поди. Ну, побачимо, що ситуація так двічі мінялася, принаймні ясно, що росіяни приділяють цьому кратчайшому напрямку на Херсон найбільше уваги. І тут я можу відповісти ще на одне питання. Мене питали, чому наступи мають бути двобічним. Оце от карта плечей снабження, бачите, російських, оці малинові стрілки, це плечі снабження російські. Бачите, 217 найдовше. От. Тому бачите, що удар ми тут наносили в розріз їх лінії постачання, між двома лініями постачання. І, в принципі, тут теж просто напрошувався удар між двома, зрозумієте, це стик, це дві найдовші лінії постачання для росіян, найважчі, в принципі, для поповнення, для швидкого маневрування. Тому, очевидно було, що удар тут між двома лініями постачання цілком був би вдалий, якби у нас були ресурси для справжнього наступу по обидвох боках Дніпра, бо мене питають, а що ми будемо робити, як вийдемо на Дніпро? Ну що, раків будемо ловити, їх зараз багато з москвинів. Тому що їм треба таке угрупування, хоч вона чисельність і менше, там все-таки неповні батальйонні тактичні групи. Нам треба постачати, у нас уже є... Оце от лінія досягання нашої, бачите, тоненька червона смужка, це лінія досягання нашої артилерії, ну, крім хімарсів. Це просто, щоб ви розуміли. Отака от ситуація. Якщо вам ще не набридло, я можу сказати кілька слів, Ася просила мене сказати кілька слів про політику, що якщо їхнє постачання на Дніпрі висить на понтонах, то наше постачання висить на ласці союзників. І то, що Байден не хоче вбачати Росію, мене здивувало, не хоче вбачати Росію спонсором тероризму, це мені нагадує ту саму ситуацію 90-91 року, коли вони дуже не хотіли розпаду Радянського Союзу, щоб той зберіг центральне керівництво над збройними силами, над атомними силами. А не забувайте, через кар'єру нашого Кадирова, котрого планують спочатку в заступники, ймовірно, Росгвардії, потім в командуюча, може ще вище, принаймні важить саме переміщення, ймовірне, Кадирова на Москву. Якщо він зробив перший крок на Москву, то він зробить і другий, і третій, і стане таки наступником Путіна. І я побачу тих от американських президентів, тих оцих всіх от прибічників теорії хороших русських, коли вони побачать, що збереженими зусиллями американців єдиними ядерними силами Росії командуватиме Кадиров. От тоді я на них подивлюся. Бай.